Новиночка появилася на ринку продажі в місті Івано-Франківську. Чудова трьохкімнатна квартира в Ж К Манхеттен. Давайте оглядати її більш детальніше. Квартира зроблена з дуже крутим, якісним, сучасним та стильним ремонтом. По плануванню це йде кухня-студія, простора, а також дві окремі спальні, санвузол та гардеробна. Кухня дуже вдало розпланована на зону робочу, зону обідню, от з такою красивою стіною, яка підсвічується, а також зону відпочинкову з диванчиком комфортним, який розкладається при потребі. Вигляд з вікон цієї квартири виходить у тихий затишний двір даного Ж К, який закритий від машин, тут тільки для пішоходів він. В коридорі є невеличка прихожа, теж велике гарне дзеркало з підсвіткою. Також є гардероб на даній квартирі, де монтована пральна машинка, також сушильна машинка. Як бачите, ремонт тут дійсно зроблений дуже якісний і дуже продуманий. Спальня батьківська, вона є дещо більшою. Тут також є комфортне двоспальне ліжко, є шафа, є б'юті-зона. Інша спальня, вона дещо менша за розміром, однак теж тут розміщено все необхідне. Є ліжко, тумби, також шафа, додаткове місце є для телевізорів у обох спальнях, а також санвузол стильний, сучасний, є біде, є велике дзеркало з підсвіткою, ванна, тропічний душ.